Вітаю, друзі! Я собі придбав ще один акумулятор для своєї сонячної електростанції. Хто бачив моє попереднє відео, той вже знає. Я його вже встановив біля інвертора. Він у мене знаходиться в шафі. Мені довелося його зняти, тому що він заважав установці. Встановив на ось такі кронштейни, які йдуть в комплекті. Далі я покажу, як під'єднати два акумулятора і які при цьому в мене виникли нюанси, як їх вирішив, можливо, комусь буде цікаво. Демонтував я попередній акумулятор для того, щоб провести тест. Тому що в мене в коментарях багато хто писав, що в таких акумуляторах всередині БМС з пасивним балансиром стоїть. І при інтенсивних навантаженнях акумулятори, баночки всередині акумулятора можуть розбалансовуватись. У мене виникла ідея, чому б це не перевірити. 2 місяці користуюся акумулятором. Кожен день я його розряджав, там вже 29 циклів заряду в цьому акумуляторі. Бувало таке, що заряджав його до 5%, до 10%. Довго він в мене стояв зарядом 40%. Я його, бо просто не було сонечка. І в мене пріоритет стоїть на нагрузку, а не на заряд акумулятора. І споживала просто всю енергію від сонця, від сонячних панелей квартири, акумулятор стояв розряджений. Він в мене заряджався десь до 80-60% як коли. Ну, тобто 2 місяці інтенсивної експлуатації акумулятора. Зараз я його розберу, візьму мультиметр і поміряю, що всередині, який розбіг по вольтажу на кожній баночці. Думаю, це буде цікаво. Поїхали. Так, друзі, акумулятор я розібрав. Включаю мультиметр. Ось так. І починаємо міряти. Акумулятор був заряджений вчора. Він вже встиг відстоятися. Буде добре видно розбіг по комірочках. Так, перша 3344. Наступна 3343. Далі 3342. Непогано. 3342. 3343. 3342. Ні, 3343. 3343. 3342. Ні, 43. Наступна. 3342.
3342, 3345, 3343, 3344, 3343, 3345, 3342. Ну що, ось такі результати. Третьому знаці після коми розбіг по батарейках. Як на мене, це дуже чудовий результат, і БМС справляється повністю. 2 місяці експлуатації, нічого критичного по розбігу немає. Як буде в подальшому, невідомо, покаже час. Батарейки я вже встановив разом з інвертором, все під'єднав, ну майже все. Тепер по проблемці, яка в мене тут виникла. Бачите, в мене одна батарея знизу, одна зверху. Потрібно їх підключити паралельно. Тобто жовтий плюсик до того жовтого плюсика вон там на горі. А в комплекті з кожною батареєю для такого йде ось такі короткі провода. Тому це мені не підходить. Спочатку я хотів купити ось такі швидкознімні наконечники і собі їх обжати на провід. Но коли я знав ціну одного такого наконечника, а коштує він 500 гривень у нас в Україні, одна оця штучка. Якщо замовляти на Аліекспресі, це буде десь 390 гривень. Мені щось зразу перехотілося їх купляти. Тому я взяв провід, який йде також з кожною батареєю в комплекті для підключення до інвертора. І от є чорний і червоний. Відрізав з нього кусочок. З іншої батареї я взяв ось такий комплект. Теж розрізав навпіл. Бачите, залишилося дві штучки. Купив гільзу обжимну, яка обжимається через прес кліщі, так само, як оці наконечники, тільки вона довжиною 4 см. І обжав їх разом. Зверху надів термосадочку, закрутив гайкою. Термосадка на клеєвій основі, тобто це повністю герметичне з'єднання. Такі наконечники йдуть ось такою пластмаскою і резинкою всередині.
Для того, щоб волога не випадала всередину. І там нічого не окислювалося. До речі, оці провода, вони мідно-лужені. А гільзочка, яку я купляв, була на провід 25 мм квадратних. Вона сюди чудово підійшла. Так, а для того, щоб з'єднати дві батарейки разом, нам потрібно ці дроти з'єднати плюс з плюсом, мінус з мінусом між собою батареї. Дроти, які йдуть від інвертора або до інвертора від батарей, ми під'єднуємо один на одну батарею, інший на іншу батарею. Неважливо, на яку ви який дріт під'єднаєте. У мене от на нижній батареї плюс від інвертора, на верхній мінус. Далі, кабель комунікації, що йде від інвертора, ми під'єднуємо в порт PCS. Далі, з тої батареї, яка буде з'єднана напряму з інвертором, інший провід, що буде з'єднувати дві батарейки, ми запихаємо в порт OUT. Тобто там, де PCS, там OUT. А другий кінець цього проводу ми вставляємо в порт IN в іншій батареї. Ось так. Включаємо тумблер одної батареї і іншої батареї. Ми там собі поблимають. Все, включилось. Вмикаємо інвертор знизу. Все, інвертор загрузився, засвітилася лампочка Normal. Перевіряємо, чи інвертор бачить дві батарейки. Тиснемо на батарею Li BMS і бачимо Discharge Current Limit 200 А. Коли була одна батарейка, стояло 100. Тобто це максимальний розряд, який дозволяє інвертор брати з батареї. Бачимо зараз 200, значить все добре, ці дві батареї визначаються. Заходимо в налаштування, параметри батареї і виставляємо максимальний струм заряду. Я виставлю собі 40 А. І можна ще вказати ємність батарей двох. Але це не обов'язково, тому що інвертор так їх вже бачить. Ну, ставимо 200. Так, окей. Ну ось і все. Батарейки під'єднані, можна накопичувати електроенергію. Кому було цікаве відео, будь ласка, вподобайку і підписка на канал.